Вітаю всіх! Ми багато розсусолюємо на тему війни, закінчення війни. Ніхто не питав такі питання. Ще нікого не бачила з такими питаннями. А це треба робити. Підхід, міняю підхід. Давайте дивитись, що буде з Україною, якщо закінчити війну зараз, ось як є. От зараз закінчити війну, як є. Що буде з Україною? На умовах, яких ми зможемо закінчити її. Будь-яких, просто закінчити війну зараз. Як закінчимо? Якщо її закінчити зараз, що буде з Україною? Дивимось. Перша карта Сонця. Огонь. Рішення нові. На тему кордонів нові рішення. Оборона. Перш за все. Новий початок багато законів буде прийматися. Юридичних таких серйозних моментів на рівні офіційному, де буде врегульовано все життя. Кінцевий результат. Звісно, що буде розчарування, мечі. Одні мечі. І знову мечі — це, знаєте, намагання тримати все під контролем, збір інформації, що де як, що робить ворог, що нам робити. І шістка мечів — це дорога, рух в напрямку, який ми до кінця не розуміємо. Це новий рух, новий напрямок. Ситуація така випадає. Досить неприємна. Розчарування, звісно, що залишається окупація, залишаються бойові дії, залишається лінія фронту, але все ж таки ми зможемо від цього рухатись далі. Це дуже приємно. Україна може зараз закінчити війну на тих умовах, які є. Україна може зараз закінчити війну на тих умовах, які є. Ні, не може. Сімка жезлів, боротьба не може. Чому? Тому що не все буде ось. Тому що ворог не зупиниться на тих кордонах. Не буде закінчення її всього-навсього. Треба врегулювати наступ. Якщо врегулюється наступ, тема наступу, тоді можна казати про врегулювання всього іншого. Ось так.